Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана з Європи Ауді а чотири, Б дев'ять кузов. Дуже гарний темно-синій колір. Це дві тисячі шістнадцятий рік на автоматі, повноприводна, Quattro, все як має бути, пробігу сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Дивіться, в якому стані вихлопна система. Новенька гума, у нас вже замінено тормозні диски. Має машина три підкраса по правій стороні, крило і дві дверки. Робилося в Європі, по кольору не вилітає, зараз все покажу детально прибором. Дивіться, в якому стані супорта, ніде ніякої ржавчини немає. Дуже гарний вона має вигляд по кузову, без яких-небудь дефектів. Показую прибором. Капот сто дванадцять, крило сто двадцять сім, дверка дев'яносто один, сто, сімдесят один, шістдесят один, шістдесят один. Це крило підфарбоване, сто тридцять три, сто дев'яносто, дев'яносто чотири. Верх вже вище цього канта вже не фарбовано. Дверка також фарбована, сто сімдесят два, двісті тридцять, двісті сімдесят, сто п'ятдесят, двісті десять, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто сорок дев'ять, сто сімдесят три, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят. Це крило вже оригінал, дев'яносто дев'ять, сімдесят три. Три деталі, самі бачите, в районі двохсот мікрон, нічого страшного абсолютно немає. Тут у нас дев'яносто, покажу ще по пройому. Кому необхідно він-код. Болти не кручені. Пройом. Так, не так приклав. п'ятдесят дев'ять, дев'яносто вісім, сімдесят вісім. Болти також не крутилися, нічого не знімалося.
п'ятдесят вісім, шістдесят чотири, сто тридцять сім, сто сімнадцять, сімдесят сім, сімдесят сім. Нічого страшного абсолютно немає, косметика. Решта все в нас в рідній фарбі. Дуже гарний темно-синій колір в неї цієї машинки. Шторка в наявності. Тут все як нове. Є у нас все комплект, все так як заводу. Шкіряний салон. Клімат для задніх пасажирів. Все гарне, все чисте. Двохзонний клімат-контроль, трьохзонний, підігріви передніх сидінь. Є вибір у нас режиму руху, адаптивна підвіска. Дуже комфортне авто, динамічне і водночас економне. Реально по трасі п'ять і п'ять шість літрів солярки, якщо їхати сто тридцять сто сорок кілометрів на годину. Руль просто в ідеальному стані. Селектор також. Ось так все виглядає. Кого цікавить, машина в наявності, сертифікат зроблений. Телефон буде вказаний під відео. Дзвоніть, приїжджайте на огляд. Машина знаходиться в місті Хмельницькому. Можливі будь-які ваші перевірки, проблем з цим немає. Кого цікавить, звертайтесь. Дякую за увагу, ставте лайк і підписуйтесь на канал.